У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно. Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, всюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напричудивний мені приснився, найтверезіший би упився, скупий жадюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два.
Дивлюся, так, буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею та й за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти ж, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток. Жива правда у Господа Бога.